Дослідження ізотермічного процесу. Основна мета даної роботи – це віртуально перевірити закон Бойля-Маріотта для кількох термодинамічних станів газу. Ну, відповідно, використовуємо симуляцію властивості газів ідеальний газ. Опанувавши теоретичний матеріал стосовно наших ізопроцесів, нагадую, це ізотермічний, ізобаричний і так звана ізохора або ізохоричний процес. Приступимо до виконання безпосередньо завдань лабораторної роботи. Для цього підготуємо нашу лабораторну роботу і симуляцію. Перейшовши за посиланням, обираємо <clears throat> активну вкладку ідеального газу і виконуємо всі пункти підготовки. Отже, обираємо легкі частинки, це червоні, і виставляємо, обравши активну кнопку ширина, нашу ширину 5 нанометрів, як у пункті 3. Звертаємо увагу. Далі, рухами насосу наповняємо нашу посудину частинками так, щоб атмосферний тиск був близький до 7 атмосфер. Отже, пробуємо. Зменшити кількість в даному випадку можна за допомогою ось цих кнопок. Ось, звертаємо увагу, число значення тиску коливається близько 7. Далі виставляємо нашу температуру близько 300 кельвінів. Так. Ну і встановлюємо постійним об'єм. Тобто, звертаємо увагу, зникла сама по собі кнопка, щоб робити ширшим або вужчим нашу посудину. Ну і після цього шостий пункт: фіксуємо значення температури в даній лабораторній роботі. Отже, переходимо до самого безпосередньо експерименту. Звертаємо увагу, що значення тиску можемо вимірювати в атмосфері або значень кілопаскалів. Обираємо постійним значення температуру, нагадую, і вимірюємо значення тиску при різній ширині, звертаємо увагу, посудини. В даному випадку у нас 5 нанометрів. Нанометри в даному випадку це з'явиться множник на 10 у мінус 9 степені. При даній ширині посудини тут уже є число 6. Дане число відповідає умовно атмосферу, але ми вибираємо значення в кілопаскалях. Пропоную підкоригувати нашу таблицю і записати 700. Ну і для аналогії і кращого розуміння, як саме виконувати таблицю, одночасно будемо працювати із іншим значенням 7,5 нанометрів ширини посудини. Отже, виставляємо значення 7,5 нанометрів і звертаємо увагу, наше значення тиску буде коливатися близько 500. Далі проведемо результат. В нас просять знайти добуток, по суті, тиску на ширину PL. Звертаємо увагу, тиск в кілопаскалях, тобто так, як дано <clears throat> дає симуляція, і ширина в метрах, тобто не губіть в обчисленнях множник 10 у мінус 9 степені. Перейдемо до обчислення. Обчислимо для першої стрічечки добуток P1 і L1 дорівнює. Отже, тиск 700 множимо на 5 на 10 у мінус 9 степені. Для простоти обчислень я скористаюсь калькулятором. Отже, 700 множимо на 5. 3,5 тисячі на 10 у мінус 9. Для простоти обчислення напишу як 35 на 10 у Другому степені. І не губимо множник 10 у мінус дев'ятому. Відповідно, за властивістю степенів ми отримаємо значення 35 на 10 у мінус сьомому степені. Далі обчислимо другу нашу стрічечку. В даному випадку буде P2 на L2. Відповідно, 500 на 7,5 на 10 у мінус дев'ятому степені. Теж скористаюсь калькулятором. 3750. Ну і не губимо множник на 10 у мінус дев'ятому степені. В даному випадку пропоную залишити дані числа саме в такому вигляді. Отже, в першу стрічечку і в другу ми можемо записати саме такі результати. Ось тут і ось тут. Відповідно, третій, четвертий і п'ятий рядочок ви обчислюєте за аналогією. Обґрунтую, як знайти відносну похибку. Нагадую, відносна похибка – це по суті число, яке показує, наскільки саме ви помилились безпосередньо в обчисленні результатів, які взяли із симуляцій. Відповідно, на саму похибку може впливати як і реакція вас, як спостерігача, так і ваші помилки, допущені безпосередньо в самому обчисленні. Отже, нагадую, P1L1, тобто ось це число, буде дорівнювати ось цьому числу. І так далі. Відповідно, наша похибка епсилон 1 – це 1 мінус добуток з першої стрічечки, ось звідси, поділений на P5L5, добуток цього числа. Так? Давайте знайдемо для простішого обчислення, відповідно, добуток і для п'ятої стрічечки. Для цього повернемось в симуляцію і звертаємо увагу, у вас дано число 15 на 10 у мінус 9. Тобто ширина даної посудини буде аж 15 нанометрів. В даному випадку у вас тут тиск. Давайте візьмемо число 250 кілопаскаль. Відповідно, давайте знайдемо добуток P5 на L5. Тиск 250 множиться на 15 на 10 у мінус 9 степені. Користуємось. 250 множимо на 15. Отримуємо 3750 на 10 у мінус 9 степені. Тут дуже цікава особливість з'являється. Дивіться, останнє значення зівпадає з другим. Порахувавши правильно і знявши правильно результати обчислень і експерименту, значення тиску, я ось про це значення тиску і температури, в третій стрічці і в четвертій ви прийдете до ось цих тверджень. Тобто результати експерименту не залежать, по суті, від ширини посудини. У вас отут буде однакові значення. Ну, перейдемо до відносної похибки стосовно, наприклад, давайте другого рядочка. Ось тут. Тобто епсилон 2 дорівнює по модулю 1 мінус дріб. Ось ця формула. P2 L2, тобто добуток 3750 на 10 у мінус 9 і ділиться на P5 L5. Ось це число в формулі. Ми порахували. Звертаю увагу, знову ж таки, що це два однакових числа. Тобто в результаті В результаті ось цей дріб перетвориться на одиницю. Відповідно, 1 мінус 1 буде 0. Тобто в епсилон 2 ось тут буде значення 0. А отже, дане обчислення було правильним. Тобто, чим менша похибка, тим кращий результат. Якщо звернути увагу на похибку в першому рядочку, то зауважу, що у вас відрізняється від стандартного, від загального значення 3750 як 35 на 10 у мінус сьомому. Тобто число вже інше. А отже, переобчисливши самостійну похибку за аналогією пункта 2 даної таблиці, ви зрозумієте, що ось тут буде досить невід'ємне число. Сформулювавши всі обчислення в даній таблиці, ви пишете висновок. По суті, це є аналіз експерименту та його результату, в якому ви повинні обґрунтувати, який саме закон ви експериментально перевірили. Мається на увазі, якщо ми вчили до цього ізопроцеси, ізотерму, ізобару і ізохору, то ви повинні обґрунтувати, чому саме, тобто який саме був показник сталий, а від того, який процес досліджували. Описати, які величини ви для цього вимірювали. Згадую, в даній симуляції ми вимірювали значення тиску, користувались <clears throat> цією шкалою спочатку в атмосферах, потім в кілопаскалях. Яким є результат перевірки? Тобто, по суті, ваш результат перевірки – це ось ці дві колонки, які є найголовніші. Похибка каже, наскільки ви помилились, ну і результат експерименту – це ось тут з'являться ваші добутки. Ну і поясніть, якщо ваші похибки, оці всі епсилон, будуть відмінні від нуля, поясніть, чому так, що саме вплинуло. Якщо звернути увагу на мої обчислення, то спробуйте пояснити, де саме я навмисне допустила помилку в даному рядочку і що саме могло вплинути на такі мої результати.